Різдвяне перемир'я можна вважати розпочатим. Сьогодні близько сьомої ранку Збройні сили Росії нанесли комбінований ракетний удар по Києву. Ворог застосував вісім ракет, аеробалістичних ракет «Кінжал» з бортів Міг тридцять один К та балістичні ракети типу «Іскандер» або ж К Н двадцять три. Маємо загиблих і поранених у трьох районах міста. Пошкоджена житлова та бізнес-забудова. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. Хоча достатньо кількох секунд, з якої куля вилітає з пістолету, щоби ракета, яка запущена з Брянської області по Україні, не долітала за десять хвилин. Що ж ми бачимо? Ще вчора Путін говорив про якісь змагання з «Орешником» і П П О, а вже сьогодні кінжали б'ють по Києву. Не пройшло і тижня з моменту, як Орбан говорив, давайте перемир'я, оце різдвяне таке, знаєте, з гірляндами, з бенгальськими вогнями. А вже сьогодні,
Вот если вдруг, ну, мы не говорим про вступление, там, вступление в НАТО той или иной страны, просто остановить огонь любой вот на, на, в какой-то там, в одну минуту времени.
Якщо раптом мова не йде про вступ тієї чи іншої країни до НАТО, просто припинити вогонь у будь-який момент за одну хвилину часу – це можливо? Чи готова Росія піти хоча б на такий простий крок, якщо європейським партнерам та американським партнерам вдасться переконати Київ?
Такое возможно? Готова ли Россия пойти хотя бы на такой простой шаг, если европейским партнерам удастся, американским партнерам удастся уговорить Киев, потому что, ну, действительно, все, весь мир устал от украинского кризиса, и люди в России тоже, мне кажется, уже хотят мира, и такой простой шаг, никто ничем не рискует, просто в один момент остановиться там, где есть.
Адже весь світ справді втомився від української кризи. І люди в Росії теж, мені здається, вже хочуть миру. Такий простий крок. Ніхто нічим не ризикує, просто в одну мить зупиніться там, де вони є.
Если кто-то не выполнит, ну, никто, да, ну, не выполнит обещание, не сдержит обещание, то, в принципе, все может и продолжиться.
Якщо хтось не виконує обіцянку, не дотримується обіцянки, то, в принципі, все може продовжуватися.
Никто ничего не теряет.
Ніхто нічого не втрачає, просто зупинитися в один момент.
Просто стоп вот в какой-то
виявляється, ані усталі і вже не проти про щось поговорити, і десь все ж таки зупинитися. Вони, але не Путін. Той прагне крові, ріки крові.
Тривалий період, тривалий період, відносний період перемир'я, він дасть ворогу можливість цим зайнятися, підготуватися і перекваліфікувати укріплення особового складу.
Длительный период, перемирия, длительный период, относительный перемирия, он, он даст возможность противнику заняться этим. Подготовкой и переподготовкой укрепления личного состава. У некоторых батальонах украинской армии там тридцать пять процентов личного состава, сорок процентов.
У деяких батальйонах української армії тридцять п'ять відсотків особового складу, сорок. Є батальйон, а всередині немає особового складу.
Батальон есть, а личного состава внутри нет. Вы хотите дать им возможность, значит, переукомплектоваться?
Ви хочете дати їм можливість переукомплектуватися?
Значит, нам нужен не перемирие, нам нужен мир долгосрочный, прочный, обеспеченный гарантиями для Российской Федерации и ее граждан.
Нам не потрібне перемир'я, нам потрібен мир, довгостроковий, тривалий, забезпечений гарантіями для Російської Федерації та її громадян. Це складне питання, як забезпечити ці гарантії.
Это сложный вопрос, как обеспечить эти гарантии.
І так, ця програма була для того, щоб ми з вами обговорювали ініціативи Дональда Трампа по Україні. Але що ж поробиш, якщо вони прямо чи опосередковано пов'язані з тим, що Путін говорить або що Путін робить. Навіть його підбиття підсумків дві тисячі двадцять четвертого року теж тут не випадково.
Під час прямої лінії, поєднаної з щорічною прес-конференцією, Владімір Путін кілька годин відповідав на запитання та знову озвучив свої звичні наративи. Ну і от як його бачить карикатурист Deutsche Welle. Мда, не таку пряму лінію ми хотіли би вже побачити. Можна навіть балет не викликати. Але цей чотирьохгодинний спіч Путіна цього року – це його підготовка до повернення Трампа до Білого дому. Ну, принаймні так вважають експерти. Бо що саме довкола очікувань від Трампа будує нинішня політика Кремля? Адже Москва очікує, що переобраний президент США здасть Україну. Але якщо Трамп зрозуміє, що угода з Путіним все ж таки погана, він може почати ескалювати ситуацію навіть більшою мірою, ніж це робив Джо Байден? Звісно, може. Саме тому, на думку експертів, Путін знову висунув під час прямої лінії нереалістичні вимоги до Києва, щоби зміцнити, так би мовити, позиції перед переговорами. І з цієї ж причини міркував про ядерну доктрину і загрожував «Орешникам». Позитивні заяви Путіна на прямій лінії пов'язані із думкою керівництва Р Ф про те, що справа йде до перемоги, а тому можна виступати із такими от більш позитивними заявами і навіть дещо говорити про свої втрати. Ви помітили, як багато Путін говорив про поранених, скалічених, інвалідів, які отримали поранення у розв'язаній ним же війні? І як тижнем раніше він навіть фотографувався у колі таких же скалічених молодих солдатів у центрі протезування. Путін намагається показати, що можна вести війну, не обтяжуючи суспільство. Але не всі негативні наслідки війни можна сховати від очей. Бо ми то бачимо і демонструємо це всьому світу, що успіхи на фронті та у Курській області, про які так детально розповідав Путін, даються йому дуже високою ціною.
Ми ж бачимо, з якими величезними втратами Росія нині просувається вперед на сході України, на Донбасі, російська армія втрачає там убитими та пораненими більше, ніж навіть у попередні місяці. Очевидно, робиться спроба захопити якнайбільше території на той момент, коли наприкінці січня на посаду президента вступить Дональд Трамп.
І якщо ще кілька днів тому Трамп розмірковував над тим, щоби зменшити допомогу Україні і забрати назад дозвіл про удари вглиб території Росії, то вже сьогодні, після атаки на Київ, Сполучені Штати Америки разом із партнерами повідомили, що надають Україні посилену безпекову допомогу. Це буде відповідь на удари агресорки Росії, зокрема на здійснену атаку двадцятого грудня. І про це пані посол США Бріджит Брінк написала у соцмережі X. Ну, це та, яка колишня Твіттер. І це по факту єдино правильна реакція, бо давайте я вам нагадаю, скільки тривали та до чого призводили перемовини за участі Росії. Перша російсько-чеченська війна – шістсот дев'ять днів від початку війни до початку перемовин, двісті п'ятдесят чотири дні на те, щоби скласти і підписати угоду, вісімсот сімдесят один день, за який відбулося повторнення і розширення цієї війни.
Грузинсько-абхазька війна – чотириста сімдесят три дні від початку до перемовин, сто шістдесят п'ять днів на те, щоб укласти угоду, п'ять тисяч двісті днів до початку російсько-грузинської війни. Російсько-українська війна – сто вісімдесят сім днів від початку до Мінська, сто шістдесят, щоб узгодити позицію, дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять днів до початку повномасштабного вторгнення. Схема Росії проста і передбачувана. Росія розпалює війну. З нею намагаються домовитися, підписують якісь угоди і знову потерпають від російської агресії. І як я сказала, що це єдино правильна позиція, але не сказала, що вона єдина, бо ідея миротворчого контингенту, вона таки жива. Після перемоги Трампа на президентських виборах у США дискусії про відправку іноземних військ в Україну знову активізувалися. Цього разу у контексті миротворчої місії. Утім, для реалізації сценарію з миротворцями обов'язковим є досягнення угоди про припинення бойових дій з Росією. Оскільки таких переговорів Україна наразі не веде, багато країн вважають обговорення і миротворчої місії доволі передчасним. Але деякі все ж таки допускають таку можливість і говорять про те, що долучаться у разі чого. Ці розмови ведуться як на рівні президентів, прем'єрів, так і на рівні міністерств. Просто хтось вважає їх більш, а хтось вважає їх менш ймовірними. Ну а тепер нам взагалі кажуть, ви, українці, повинні прийняти фундаментальне рішення продовжувати боротьбу чи вести переговори.
Втім, якщо дійде до переговорів, ми хочемо переконатися, що українці та адміністрація Трампа матимуть найкращі позиції для укладення найсильнішої угоди.
Це, за словами Блінкена, означає подальшу роботу для зміцнення позиції України на полі бою, щоб вона мала необхідні ресурси, боєприпаси і мобілізованих бійців. Крім того, це означає продовження максимального тиску на Росію. Українці. Серйозно? Українці хочуть Таурусів, томагавків, Storm Shadow, Скальп. Вони хочуть еф тридцять п'ять або еф шістнадцять у тій кількості, в якій просили. Вони хочуть достатню кількість боєприпасів і засобів П П О, дієві санкції проти Росії і не заважати винищенню імперії зла. От чого хочуть українці. Ви три роки нас виснажуєте, а потім говорите, давайте, вирішіть, чого ви хочете. Явно не того, що ви на території Києва чи будь-якого іншого міста мірялися з Путіним технологічними можливостями. Чи зіб'ють ваші системи П П О і П Р О «Орешник», чи ні? Ми хочемо почути постріл. Один єдиний, глибоко в бункері постріл на Валдаї. Тому що до суду у Гаазі, здається, ще дуже і дуже далеко. Явно не його обговорювали Трамп і Шольц.
І дякую, що цього разу Шольц поговорив з Трампом, а не з Путіним. І от, поговоривши, вони зійшлися на тому, що війна Росії проти України таки триває надто довго. І важливо якнайшвидше стати на шлях до чесного, справедливого і сталого миру. Про це заявив офіційний представник уряду Німеччини Штефан Хебештрайт. Це вже друга телефонна розмова Шольца із Трампом після того, як останній переміг на президентських виборах у США і, власне, до двадцятого січня, поки Трамп заступить на свою посаду офіційно. Водночас Шольц, перебуваючи на саміті лідерів ЄС у Брюсселі разом з низкою інших європейських лідерів і глав Ем Зе Ес, провели у конфіденційній обстановці переговори з президентом України Володимиром Зеленським. А також на переговорах був присутній генсек НАТО Марк Рютте. Вже після цієї розмови прес-служба канцлера повідомила, що Шольц оптимістично налаштований після розмови з Трампом щодо України. І не знаю, як кажуть на Росії, це совпадіння чи причинно-наслідковий зв'язок, та вперше в ком'юніке саміту ЄС з'являється фраза «Росія не повинна перемогти». У залі засідань панував настрій твердої рішучості, заявив новий голова Євроради Антоніо Кошта, провівши свій перший саміт, включаючи прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Хоча, як повідомляє джерело Deutsche Welle, в дипломатичних колах внесення цієї пропозиції в ком'юніке передувала тривала дискусія. Опинившись у режимі очікування після виборів у США, ЄС відчув терміновість у справі підтримки України і саме на такому геополітичному тлі пройшов останній у дві тисячі двадцять четвертому році саміт Євросоюзу в Брюсселі за участю і українського президента Володимира Зеленського. Окрім того, новий генсек НАТО Марк Рютте влаштував неофіційну вечерю для Зеленського та європейських лідерів не у штаб-квартирі Альянсу, а у своїй резиденції, щоб узгодити подальші кроки між Києвом та його союзниками. Про що саме говорив президент України із лідерами ЄС, журналісти цього разу не дізналися. На відміну від попередніх самітів, його звернення не було публічним. Утім, щоби ми не скачувалися з вами в тотальну зраду або ж в тотальну перемогу, для балансу я додам ще одне. Трамп і Путін планують зустріч наступного року. Про це повідомляє Вашингтон Пост. На якій території вона може пройти і чи буде вона офлайн, про це не пишуть. Але видання зазначає, що Кремль не готовий до компромісів, оскільки російська армія зараз продовжує наступ і економічного колапсу країни поки що не очікується. Тому Вашингтон Пост виходить статтею «Москва готова до переговорів, але лише з позиції сили, а не слабкості». Яка ж це сила, якщо у Путіна під час його підсумків питають, а чи не уронив він Росію вже на саме дно?
Рівно двадцять п'ять років тому Борис Миколайович Єльцин подав у відставку, передав вам владу і сказав вам опікуватися Росією.
Ушел в отставку, передал вам власть и сказал вам: берегите Россию. Вот спустя вы уберегли Россию, потому что со стороны
Через двадцять п'ять років, як ви гадаєте, ви вберегли Росію?
Um, что мы видим?
Бо що ми бачимо ззовні?
Мы видим значительные потери в так называемом СВО, которое вы объявили.
Ми бачимо значні втрати в так званому С В О, про яку ви оголосили.
Мы видим украинских солдат, которые в Курской области.
Ми бачимо українських військових, які перебувають у Курській області. Ви критикуєте розширення НАТО, але на кордонах Росії більше НАТО, Швеція, Фінляндія.
Стало больше НАТО, да, на рубежах России, Швеции, Финляндии. Эм, санкции, высокая инфляция, демографические проблемы.
Санкції, висока інфляція, демографічні проблеми. Але як ви вважаєте, чи вберегли ви свою країну?
Как вы считаете, вы уберегли?
Я спеціально залишила тут лише питання, бо що відповів Путін, вже не так і важливо, бо його двадцять чотири години до розпочато.